Всім привіт! Мене звати Яна Легка, я регресолог, психолог і твій майбутній провідник. І сьогодні у нас тема, яку хочу висвітлити, трішки себе вчителькою <laughs> відчуваю. Сьогодні тема, яку хочу висвітлити, тема, яку я збирала дуже багато років, бо в першу чергу мені цікаво самій зрозуміти, як це все працює, і тільки потім передати далі, коли вже сама наситилась і маю відповіді на якісь запитання. І зараз хочеться ними ділитись. І сьогодні вам розкажу про закони Всесвіту. Можливо, розкажу про них в двох частинах. І сьогодні почнемо. І перший закон Всесвіту, про який я хочу розповісти, це закон вібрацій. Все в нашому світі вібрації, все в нашому світі це енергія, і все вібрує на якійсь певній частоті. Абсолютно все. Тобто, я не знаю, мої слова, мої думки, кожного із нас слова, думки, емоції мають вібрацію, там блокнот має вібрацію, рюкзак має вібрацію, погода сонячна має одну вібрацію, там якась дощова іншу вібрацію. Тобто абсолютно, абсолютно все в нашому світі вібрує на якійсь певній частоті. І по цій шкалі вібрацій її можна умовно зрозуміти, умовно дати їй якусь оцінку. І, в принципі, зараз учені можуть це прям відслідкувати, заміряти і відслідити, на яких вібраціях що вібрує, та, людина на даний момент вібрує. І це такий дуже важливий, як на мене, на даний момент закон, таке розуміння, бо, як я вже говорила в минулому відео, наша планета підняла вібрації, і ми маємо їм відповідати, соответствувати. Те, на якій частоті ми вібруємо, такі події, люди на таких вібраціях до нас і притягуються. Теж такий важливий момент.
Тобто, якщо я вібрую там на якійсь високій частоті, я вібрую добром, радістю, любов'ю, благодарністю, да? Тобто от мені все подобається, я задоволена собою, задоволена там погодою, задоволена своїм життям, я задоволена тим, чим я займаюсь, я благодарю, там починаю день із благодарності за цей день, прописую собі їх чи ні, да? Але і такі події в моє життя і притягуються. І всі люди такі прекрасні навколо, всі такі доброзичливі, де б я не була, в якій би країні, в якому місті б я б не була. І сонечко виходить, і все прекрасно, все складається. Тобто, на яких вібраціях вібруємо ми, такі вібрації до нас і притягуються. І люди такі, і події такі, і життя таке. Да? Те, що випромінюємо, те і отримуємо. Якщо ми вібруємо на негативних емоціях, на негативних вібраціях, понижаємо злість, агресія, ненависть і так далі. Да? Тобто такі от низькі вібрації, там заздрість, низькі вібрації притягують низьковібраційні події, низьковібраційних людей, ну чи на тих самих вібраціях, да? Тобто бувають люди сьогодні дуже, ну чи не дуже, але на високих вібраціях, да? Вчора я була на якихось низьких вібраціях, в мене був смуток, в мене була злість і, мабуть, що і агресія була, та ситуація, на яку я реагувала, вона мене на це вивела, і ми пішли в клініку дивитися сину зуба. І, звісно ж, <laughs> такі люди мені попадались. Німкеня, яка прекрасно розуміє, що я не знаю німецької, але вона питалась мені, щоб повишати на мене голос, мені говорити щось своєю німецькою. Ну от, якось так. Тобто, щоб ви розуміли, це от працює так. І чорна полоса, чому вона затягується, да? Одне із таких пояснень можна пояснити через вібрації теж, тому що низьковібраційна якась подія, ми в ній застріємо, вібруємо на низьких цих частотах, на цих низьких вібраціях, вібруємо, вібруємо, ми їх ще розкачуємо, тут як маятник починає працювати, ми не можемо зупинитись, і знов якась низьковібраційна подія до нас притягується. Ми знову вібруємо, знову реагуємо низьковібраційно, знову притягується, притягується, притягується. Тобто цей маятник, чим більше його качати, тим більше він буде розкачуватись.
саме класно прожити, дати собі прожити і взяти із цього якесь розуміння, взяти урок із цієї ситуації і йти далі. Так, вібрувати, проявляти емоції можна, кажучи їх прям класно зупинити в один момент, тобто от сказати собі стоп, але кожному це якийсь свій момент. Хтось може проявити емоції, там сказати собі стоп, все, фух, легше, комусь треба тиждень, комусь треба місяць, ну, але ситуації різні. Головне це пропрацювати, тобто не ковтати, не втікати від цього. Так, я сьогодні зла, і я сьогодні <laughs> злюсь. Я цю ситуацію розбираю, я можу з нею піти до своїх провідників, да, піти до психолога, до регресолога, до інших спеціалістів і розібратися з цією ситуацією, чому я вібрую, чому я іспитую такі емоції, розібратися з цим, і вже другий раз, коли така ситуація буде, я вже цієї емоції, злості, да, на ту ситуацію, я її вже іспитувати не буду, тому що все повертається знову, от якщо ми там злі на якусь ситуацію, на якусь людину, да, і ми це не пропрацювали, можливо, навіть ковтнули, ага, ні, мені треба бути хорошенькою дівчинкою, не вібрувати на поганих вібраціях, і вона знову буде повторюватись з іншими акторами і з іншими декораціями, але вона знову буде повторюватись. Тому проживаємо і йдемо далі. От важливо не застрявати там. Далі, слідуючий закон, який хочу вам розповісти, це закон воронки. Теж про цю чорну полосу, да, що воно як воронка, коли починає закручуватись, як воронка, як маятник можна ще назвати, коли воно починає закручуватись, коли починає шатати той маятник, він ще далі сильніше і сильніше буде качатися. Да? І якщо ми так перенесемо, наприклад, на наше благосостояння, на гроші в нашому житті, достаток, на бідність, от, з цієї сторони роздивимося з вами. І от якщо ми вібруємо на цих таких позитивних вібраціях, да, ми розкачуємо цей маятник достатку, називаємо його так. Коли ми беремо відповідальність за своє життя, коли ми дивимося в майбутнє, коли ми плануємо, коли ми в такій дорослій позиції, коли ми в легкості, коли ми в задоволенні, в благодарності, ми діємо, ми працюємо над собою, ми ставимо цілі. І цей маятник достатку, ця воронка, да, як би ми собі це не уявили, вона буде розкручуватись, розкручуватись, розкручуватись і буде збільшуватись. І є маятник бідності, да, знову ж таки, що ми робимо, на яких вібраціях, на яких емоціях, які дії робимо, да, якщо ми там відчуваємо себе такі, коли ми в дитячій позиції, коли ми в жертві, да, от я така нещасна, і всі винуваті, і держава, і не тільки наша, і політики, і батьки в дитинстві, і чоловік, і все на світі, і інфляція, не знаю, що там ще все на світі буде винне, крім мене. От це один, да, з таких моментів цієї воронки бідності, коли ми думаємо про минуле, акцентуємося на минулому, не на майбутньому, а на минулому, як би я там зробив в тому минулому. Це теж іде в мінус воронка бідності. Коли ми не беремо на себе відповідальність, коли ми робимо, знаєте, от щоб отримати, от я йду на роботу і одразу із тією думкою, що я отримую зарплатню в кінці місяця, а не для того, щоб дати, щоб насолодитися від того, що я роблю, отримати задоволення. Ну, по-перше, треба обрати те, що тобі буде приносити задоволення, а не натягати його там, де його немає. Отаке, от, знаєте, в воронки багатства, достатку, там ми робимо не для того, щоб отримати гроші. Так, в нас будуть проставлені цілі, для чого я це роблю, куди я йду, про це зараз теж будемо говорити. Але я роблю це для процесу, та, отримуючи задоволення від процесу. Це коли така заїжджена фраза, але дійсно так і є, коли я роблю те, що я би робила і безкоштовно. От як я <laughs> зараз з задоволенням буду робити, щоб отримувати задоволення, і буду рада, якщо воно навіть принесе комусь якусь користь.
От, а не акцент на результаті, да, на грошах, що я все роблю для того, щоб я би отримала гроші. Хоча гроші – це прекрасно. І емоції в цій воронці, на цьому маятнику бідності буде така, знаєте, все тяжко, все важко, печально і так далі. От, тобто теж залежить від нас, яку воронку, який маятник ми розкачуємо. Далі, слідуюче, розкажу про закон вакуума. Закон вакуума, він про те, що для того, щоб в наше життя прийшло нове, для нього треба звільнити місце. От ці чистки такі популярні, я теж багато говорила про це, і медитація в мене є чистка. Давайте, кому цікаво, можете написати в коментарях, і я вам скину безкоштовно во благо медитацію чистку, яку ви можете зробити одну із своїх відчую, яку саме вам потрібна. Але тут не тільки про медитації, да, тут про очищення всього, да, очищення от того, що ви хочете, щоб до вас прийшло нове. Я хочу нові меблі в квартиру, я продаю старі, да, я віддаю старі, я хочу новий одяг, я віддаю, продаю, спалюю старе, я хочу нові думки, я хочу нові звички, я забираю старі із свого життя. Я хочу нові свої реакції на якісь події, я працюю із старими, щоб їх не було. Тобто для того, щоб прийшло нове, треба для нього звернути місце, для нього звільнити місце, позбутися старого, створити пустоту. І дійсно таке відбувається, коли ти робиш таку тотальну чистку, коли от прям тотально, то життя починається з нового, як начебто по новій народжується. Такі марафони чисток, вони дуже, дуже класно, коли ще в правильний період, астрологічний правильний період вони робляться, то це просто дуже класно звільнити світ старого для того, щоб прийшло нове, і звільнитись від людей, які вже з вами не на одній волні, які вже з вами не одинаково вібрують. Теж це окей, відпускати, звільняти місце для нового.
Далі хочу розказати про закон Всесвіту форми, коли вже ми звільнили місце для вашого нового, для ваших нових бажань, мрій, для вашого нового життя чи якогось аспекту в житті, то важливо надати форму. От закон Всесвіту форми називається, закон форми, тобто ми маємо надати форму, ми маємо собі продумати, прописати, промалювати, яким ми це бачимо, яким ми бачимо свою нову професію, там, наприклад, да, чи яким ми бачимо свого нового чоловіка, там, чи майбутнього чоловіка, чи те, до чого ви прагнете. Ви маєте надати форму, да, яка має бути мій новий автомобіль. Якщо ми не надаємо цю форму, то Всесвіт її малює сам. То от буває, да, я хотіла там квартиру, але вийшло воно трішки не так. Да, там, я не знаю, бабуся померла і переписала на мене квартиру. Тобто от якісь такі моменти. Ми маємо чітко прописати, що і як, яким чином, що ми хочемо, задати оцю форму. Прям чітко, конкретно і бажано в теперішній формі. Да? Тобто от я є власником Audi Q5 білого кольору 17-го року із шкіряним світлим салоном, з повністю справно, в класному стані і так далі. Тобто от абсолютно от все чітенько я прописую і прописую, коли я це маю. Далі закон дії. Закон думок, зрозуміло, да, вібрації, форми, тобто це все, що в нас всередині. Це дуже важливо, про це теж скажу, але закон дії, він про те, що просто думати, просто малювати собі в голові, цього мало. Важливо ще діяти, тобто от діяти в тому напрямку, який нам потрібен. Зробити від себе те, що ви можете зробити для того, щоб це у вас було. Да? От, те, що ви собі хочете йти до цього, просто хотіти – це мало. Приймати рішення, брати відповідальність і йти до цього, зробити те, що залежить від тебе, і Всесвіт тобі теж буде допомагати. Таке прям чарівне, волшебне слово «дія». Часто буває навіть там попрацюємо з людиною в регресії, да, чи в психологічній консультації, і дуже багато усвідомлень, розумінь, але все одно має бути дія. Я часто говорю про це клієнтам. Тобто ти зрозуміла, і ти тепер собі прописала і дієш. І дієш, тобто без дії теж нікуди. Дуже добре, якщо все інше буде сходитись, де ви будете вібрувати на тій частоті, як та Q5, і воно все зійдеться, то Всесвіт вам буде допомагати. Да? Тобто ви будете діяти, ви будете робити щось для того, ви будете шукати, дивитись, їздити там на тест-драйв, ну, це на прикладі, ну, тобто от ми діти в цьому напрямку, але Всесвіт вам буде допомагати, якщо все інше, всі закони, інші закони Всесвіту теж соблюдені, не знаю, як це сказати українською, то вам в цьому допоможуть, але на Бога надійся, а сам не плашай. Далі, закон карми. Дуже важливий закон, всі важливі, всі абсолютно важливі, але цей закон, мабуть, не всім зрозуміло, що це така карма, як це працює. Це по-іншому, що це можна назвати закон причин і наслідків. Кожна дія має свої наслідки. Абсолютно кожна дія, що ми робимо, те ми і отримуємо. Тобто ми робимо якісь позитивні дії, ми можемо от навіть, не знаю, там не працювати, та, можемо, як я так в шуточній формі говорю, цілими днями ходити бабульок переводити через дорогу, і ми будемо робити добро, да? Тобто ми будемо робити благо, ми будемо робити щось хороше. Ми можемо ходити, там, я не знаю, от є люди, які такі самі по собі такі позитивчики, такі сонячні, такі, я не знаю, як світяться самі, заряджають інших цією енергією, з кимсь поговорять, когось вислухають, і це вже буде плюс в твою карму. Да? Тобто, ну, абсолютно все, що ми робимо. Да? Ми там паркуємось і стараємось стати так, щоб іншим людям було як заїхати. Да? Тобто це теж вже буде якийсь плюсик в карму, бо ми робимо добро, ми робимо благо, ми там, я не знаю, йдемо по лісу і позбирали якісь там фантики, бумажки, щоб не засоряти той ліс. Тобто це теж плюс в карму, те, що приносить благо, приносить добро людям, світу цьому, собі в тому числі. Тобто це буде йти в таку плюсову карму, і воно до вас буде повертатися.
І якщо ми робимо негативну карму, да, тобто там десь стали на платній парковці і не заплатили за це, і навіть і штраф одразу не прийшов, нічого, нас начебто не замітили. Або так само я собі стала як де-небудь, да, на тій самій парковці, стала так, що ще одна людина їздила ще годину, не могла припаркуватись, не було місця і запізнилась там на якусь важливу зустріч, а та важлива зустріч була дуже важлива для його життя. Ну, тобто, от дивитись, да, чи добро це принесе комусь, чи це принесе зло і ну, негатив принесе, да, щось нехороше в його життя. Це дуже важливо. І якщо ми накопичуємо таку позитивну карму, да, тобто як собі можна уявити, як такий сосуд, в плюс, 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 плюс іде, і всесвіт вам віддасться. Да? От ви напрацювали позитивну карму, і тоді потім тако раз, і вам дали, да? Там ішли, не знаю, і знайшли $1000. Ну, реально такі бувають випадки, підійшла людина до банкомату, там нікого немає, і гроші лежать, да, в банкоматі. Почекала, почекала, півгодини, нікого немає. Ну, от такі різні якісь моменти. Да, от мені зараз згадується з мого життя, коли ми їхали в путешествие і просто стали переночувати, а опинилось, що ми стали в такому гарному місці, про яке я зараз згадую, і в мене мурашки по шкірі, там дуже, дуже шикарне озеро, яке обтинає три країни, і з іншої сторони Альпи, і я просто собі проснулася, поїхала до того озера робити йогу, і я просто була в шоці, що от так от, ну тобто, так, прикладами хочу донести, да, отак от якось буває, коли ти не очікуєш, а тобі дають. Тобто ти, значить, напрацював цього чогось хорошого, і ми навіть підсвідомо можемо говорити, та що ж я таке зробив, да, за що ж мені оце? Ну, не завжди так, але от так от буває, да, коли ми напрацьовуємо таку негативну карму, то теж треба розуміти, що якщо мені прийшов штраф там $1000, то десь я на цю $1000 щось зробила не так. І карма це не в покарання, а як урок. Тобто, щоб ми розуміли, що це нас не карають, а не Всесвіт так робить для того, щоб ми розуміли, що як це працює, і напрацьовували на другий раз позитивну собі карму.
Так. В принципі, мабуть, все, що на сьогодні. Далі я запишу другим відео, можливо, навіть їх не два вийде, побачимо, як піде. Вже розповім інші закони карми. Якщо вам було корисно, я була би дуже сильно рада і буду дуже сильно рада. Поставте лайки, напишіть коментарі, якісь смайлики, дайте знати, що вам було корисно. Всім дякую за увагу, всім па-па. До скорих зустрічей.